Привіт всім телеглядачам, а особливо привіт, Кузьма. Мене звати Сергій, і це я на аукціоні Aukro крапка U A продаю е, цей дивовижний лот, машинку для стрижки катишків. Е, Кузьма, е, ну, дуже тобі дякую, що ти нарешті відкрив нам е, п- правду, відкрив е, нам, дав нам зрозуміння, е, навіщо служить ця машинка. Ми, е, як виявляється, три роки намахували людей, що вона служить для того, щоб стригти е, катишки е, на кофтах і світерах. Е, А ти нам е, пояснив, що це для того, щоб стригти катишки е, в пупках. Е, Кузьма, ми вже е, перепрошуємо наших е, покупців за обман. Е, Ми вже переробили е, опис цього лоту, ссылочку я даю знизу, Е, можете купляти. Е, м, Кузьма, за те, що ти е, е, так прорекламував наш лот, натисни «Купіть сейчас» на е, нашому лоті, і ми безкоштовно, безкоштовно висилаємо тобі і твоїм друзякам десять машинків для катишков, щоб ви могли файно е, вибрати ваші катишки в ваших пупках. Е, Натисни «Купіть сейчас», і ти отримаєш їх зовсім безкоштовно на аукціоні Aukro крапка U A. Всім пока!